Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати півфінальні матчі юнацького чемпіонату світу, який проходить у Чилі. Хто вийшов у фінал, ви дізнаєтесь в цьому відео. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Марокко грала з Францією. Марокко творить історію. Уперше виходить у фінал чемпіонату світу Ю двадцять. У напруженому півфіналі проти грізної Франції основний час завершився один один. Обидві команди діяли обережно, але з пристрастю. Французи більше володіли м'ячем, натомість Марокко знову показало характер і дисципліну. У додатковий час французи залишаються в меншості. Вирішальним став момент у серії післяматчевих пенальті, де африканці були точнішими за європейців п'ять чотири за марокканцями, які проходять до фіналу. А Франція гратиме у матчі за третє місце. В іншому півфіналі Аргентина грала з Колумбією. Цей півфінал не розчарував. Аргентина з перших хвилин захопила ініціативу, демонструючи свій фірмовий атакувальний стиль. Єдиний переможний гол забили у другому таймі після класної комбінації, тоді як Колумбія наприкінці залишилась десятьох через червону картку. Попри тиск суперника, Альбіселесте втримали перевагу, виходять до фіналу світової першості серед молоді. Отже, матч за третє місце відбудеться між Колумбією та Францією вісімнадцятого жовтня, а Аргентина зустрінеться з Марокко, фінальний матч чемпіонату світу. Пишіть в коментарях, хто з команд займе перше місце, хто програє відповідно фінал, а хто займе третє місце в цьому юнацькому чемпіонаті світу. Перейдемо до статистики. Кращими бомбардирами є Кремаски, Мічел та Вільярал з п'ятьма голами. Кращими асистентами є чотири гравці вже: Ясіна, Маама, Гросоті та Дадо з Франції. В них по три результативних передачі. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!